Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Всім доброго дня. Ділюся з вами цікавими новинами. Значить, поки хтось один їде в Антарктиду ізучати і обучати бойових пінгвінів, то в той самий час в парламенті створена ем ве о-група по зв'язках з країнами Карибського басейну. І дуже цікаво, що до складу цієї групи увійшла практично вся партія «Слуг народу» і О Пе Зе Же. Якщо разом голосують, то разом відпочивають. Ну, всі дуже прагнуть налагоджувати зв'язки. В мене особисто складається думка, що просто під час війни не можна якби офіційно виїхати у відпустку, тому був знайдений такий прекрасний варіант для відпочинку для наших прекрасних депутатів. Ну, а стадо, як вони нас вважають, да, нехай воює. Цікаво. Далі буде. Хеодоста.